Це в Київській області є таке містечко Володарка. Між прочим, хочу вам сказати, дуже уютне таке містечко. Це зробили такий парк. Ви подивіться, як придумали, офігеть. Дивіться, які, по-перше, квіточки, які, які рози. Троянди. Нате вам трошки київських троянд. А це ж треба було придумати, як то наче підсвічник справжній. Єдине, що хтось щось поламав вже, бачите. Але дивіться, як гарно зроблено. Я ж навіть сяду. Так ось сяду. Слухайте, тут класно сидіти і спілкуватись. Скажу вам чесно, прям, прям офігеть. Бачите? Да, класно? Взагалі придумали, я вважаю, дуже, дуже круто придумано. Мені щось захотілося. Прям захотілося. Я кілька разів проїжджала це місце. М. Так це маленькі ще дерева. Представте, як буде гарно. Тільки єдине, що треба, мабуть, чистити від камишу, бо коли заросте, води геть не буде. Ось, дивіться, яка лавка. Написано, що? Love. Написано. Чого не написали? Ви бачите, не догадалися все-таки написати е, українською. Дивіться, які мусорники. А на, а на тих написано ще й дякую. Не, не, до, ну, не здогадалися написати українською. Дивіться, які. А тут, навірно, ввечері красиво. Я так думаю. Хоча я бачу, що підсипані якісь камінчики. Люди відпочивають, насолоджуються життям. Молодці. І, і огірки ростуть, щоб ви розуміли. Чи це не огірки? Ой, щось похоже на огірки. Ого. Чуть папа не впав риб, риб'яної в каніс. Дивіться, як гарно. Оце тільки камиші надо, надо поз, поз, позбивати. А взагалі прикольний парк. Так. Ну, мені подобається, що в таких маленьких містечках, е, ну, дивіться, яка красива. Та у нас навіть такої нема. Клас. Надо обов'язково посидіти. Зараз я ось на ній. А ну-ка. І, дивіться, як класно. Да?
Дивіться, як гарно. Я б приходила ввечері і каталась тут. Я хочете покажу ось о, мало, маленьке, маленького волода, во, як? Володарочку. О! <laughs> Я не знаю, що ось воно таке гуляє. <laughs> Побачила, що знімаю, і теж тьотя на качелі катається. А люди рибу ловлять. Класно. Я вам хочу сказати, прямо от, от я їду у справах і зупинилася, і зупинилася просто, просто подивитися, як тут. І от мені захотілося, да, і я скажу вам чесно, тут, тут, мабуть, класно ввечері гратися. Дивіться, які лавочки красиві. Так, це ж придумали. А ось, от бачите, на мусорнику написано слово «дякую». І, до речі, мусорник чистий, я думаю, що ось ребенок не хоче додому йти. О. А. <laughs>
Що, погубила тапки? Люля, не балуйся.
А он дивіться, ще яке кресло. А замітьте, яка сумочка маленька. Дивіться, як красиво, дивіться.
Що ти хочеш, Дуля? Ми ж не можемо понять, що тобі треба конкретно.
Це ж треба було, да?
Ти ж не уточняєш питання.
І троянди. І троянди.
Ти йти, бо мені вже їхати скоро.
О, бачите, у них навіть пляж є. І там можна купатися, люди купаються. Клас. Клас. А отут трошки водичка застоялась, її треба було би почистити. Ну, я думаю, що місцеві е, влада, звісно, зробить. Ой, так там ще ціла річка, клас. Ой, а ось дивіться, яка качеля класна. І що, вона гойдається? Ой, вона гойдається. Представляєте? Слухайте, як гарно. Я вважаю, що це дуже гарно. І я вважаю, що для такого маленького містечка ось така, такий закуток, де, мож, де можуть люди відпочити, поспілкуватися, щоб трошки відійти від буденності, це класно. От дивіться, дівчата купаються. Клас, які молодці. Прям є, коли жарко, є коли, куди прийти і насолодитися. І ось іще така лавочка є. А ще, знаєте, тут пахне лісом. Клас. Ну і є... Ой, ось якесь дерево. Прикольно, я не знаю, що це. А ще є ще один пляж великий. Ну, я там вдалечині бачу, я не знаю, бачите ви чи ні. Взагалі, я скажу чесно, відкриваю для себе цей населений пункт. Дивіться, яке дерево.
І на ньому висять. Клас! Ви знаєте, щось мені подумало, що коли я буду старенька, я прийду сюди жити. <laughs> Я не знаю, мост який, бачите, який мост є і на ту сторону. А далі, але щось річка така, знаєте, якась стоїть. Я не дуже розуміюся, ну це річка, я знаю, що це річка. А там далі я бачу, лелеки ходять. Я не знаю, видно вам? Ну, бачите, біленький. Ой, видно? Видно. Трошки, о, зменшу. Зараз я хочу зробити. А, це отак робиться. А. От. Ну, я думаю, що, звісно. Ой, лебіді. Лебіді. Хотіла сказати. А, ой, ластівки сидять. Ви, вам видно ластівок? Дивіться. Зустрічають мене які ластівки. Ах ти малеця. Да? Я хотіла сказати, що я думаю, що тут є, як в будь-якому населеному пункті, є і недобрі люди, звісно. Дивіться на цих ластівок, вони не тікають. А я хочу, щоб ви побачили якийсь водопад чи що. Шумить там щось. Я хочу, щоб ви побачили, а там далі плавають лебіді. Лебіді. Ану. Ану. Бачите, ще один пляж є, де можна відпочивати. Прикольно. Ось такий. Ось такий я знайшла вам маленький куточок. Куточок. Ух ти, щось там таке. Не буду дивитися. Ось такий вам знайшла, знайшла куточок нашої України, нашої шикарної країни, нашої неповторної, нашої, нашої найгарнішої країни. Вивчайте свою країну, любіть свою країну, цінуйте свою країну, бо це ми робимо її для себе, для себе. І якщо вона в чомусь хвора, то ми винні. Це ми її не лікуємо, ми її не глядимо і ми її не викохуємо. Ось так.